Сьома тридцять з квітами та під парасолями на зупинці у селі Конева збираються батьки та учні. Рік тому їх тут забирав шкільний автобус. Та сьогодні добиратимуться хто як зможе, розповідає мама Мирослава Шовкалюк, бо шкільний автобус сюди більше не їздить.
Старші їдуть велосипедами, деякі батьки нанімають е, машинку. Машинка теж не дешево стоїть, щоб поїхати.
Добиратися дітям до школи треба у село Озаринці, а це майже п'ять кілометрів через поля, розповідає мама Галина Кирильчук.
Транспортом це буквально десять-п'ятнадцять хвилин. А щоб добратися, ну їм треба на годину швидше вставати.
Восьмикласниця Анастасія на уроки або їздить велосипедом, або ходить пішки. Каже, збираються з друзями компанією, бо самі ходити страшно.
Там собаки. Ми будемо просити власники, щоб вони закрили собак, щоб ми проїхали, ну, йшли пішком. А ще, бачите, дорога заросла, нам машини їздять, дощом обливають нас.
До ліцею в Озаринцях ходить двадцять чотири учні, розповідає директор Віктор Мельник.
І перший клас, і другий клас, і третій, десь вісім діток повинно бути молодших, потім п'ятий, шостий, це не набагато відрізняється, їх також десь п'ять-вісім діток, тобто маленьких діток до шостого класу близько половини цієї кількості.
Раніше учнів возив шкільний автобус, він був на балансі ліцею, мав малу пасажиромісткість, тому робив два рейси, каже Мельник. Але через незадовільний технічний стан возити дітей ним не можна. Організувати підвіз дітей з села Конева до Озаринець – проблемне питання, каже начальник профільного відділу Вендичанської селищної ради Роман Трачук. Село Конева належить до їхньої громади, а ось школа знаходиться на території Могилів-Подільської. Одна громада не може фінансувати послуги, які надаються в іншій. Та й автобус Вендичанської школи не може возити дітей до навчального закладу в іншій громаді.
Якщо населений пункт знаходиться на межі двох громад, вони спільними зусиллями мають забезпечити підвіз дітей.
Тому, каже, дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого навчального року за підвіз сплачували на умовах співфінансування обидві громади, аби не було нераціонального використання коштів. Але на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій такої домовленості не досягли, бо в Озаринецького ліцею автобуса немає, посади водія і супроводжуючого вихователя скоротили. Тоді, розповідає, запропонував шукати приватного перевізника.
Він порахував, що це буде приблизна сума п'ятсот сімдесят п'ять тисяч на рік. Ми звернулися відповідно з листом, що ми знайшли підприємця з вашої громади, він готовий возити, давайте цю суму розділимо пополам. Могилів-Подільська громада знову цьому нам відмовила.
Батькам, каже Трачук, пропонували перевести дітей до Вендичанського опорного закладу. Тут є автобус «Неоплан», який розрахований на велику кількість пасажирів. Підвіз здійснюють двічі на день, бо у першу половину навчаються учні молодших класів, у другу – старшокласники.
Батьки не погоджуються, случай, чи повітряна тривога, далеко їхати, чи дитинка захворіла, за дитиною теж треба їхати.
Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк коментувати ситуацію відмовився. Допоки в обох громадах чиновники цитують закони, діти у теплу пору року добиратимуться як можуть, а ось що буде взимку, каже Галина Кирильчук.
Громади не можуть знайти цільове використання цих коштів для діток. А для кого ж тоді ці кошти використовують?
Суспільне стежитиме за розвитком подій. Деталі повідомимо. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.